Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас зібралася комісія депутатська з питань земельних відносин, охорони навколишнього природнього середовища, житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, містобудування, будівництва, підприємництва та сфери послуг. На дану комісію з семи людей є шестеро, шість членів комісії, шість депутатів. Є кворум і прошу голову комісії, секретаря розпочати роботу.
Так, маємо порядок денний на руках, прошу ознайомитися за порядок денний.
Чотири питання у нас сьогодні.
Чого так багато?
Ну, що маємо, то маємо.
Бо від минулої сесії пройшло дуже мало часу і взяли тільки ті питання, які потребують закрити на протязі тридцяти календарних днів.
До, до кінця року, так.
Так.
Так, прошу голосувати за порядок денний. Хто за?
Одноголосно.
Перше.
Так, перше питання у нас про розгляд, про розгляд заяви Липки Олега Андрійовича щодо надання в оренду земельної ділянки з цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського господарства у селі Дорофіївка Тернопільського району Тернопільської області. Де там заява?
До нас поступила заява, е, де громадянин Липка звернувся щодо йому виділити йому земельну ділянку для обслуговування для товарно чи С Г виробництва.
Так, заява у нас звучить так. Ну, вона дуже велика, я не буду читати всю, я пишу, е, при- прочитаю, що в кінцевому результаті в нас просить заявник. Прошу. Перше, відповідно до кадастрового плану земельної ділянки надати мені в оренду земельну ділянку площею гектар тридцять дев'ять сотих, яка знаходиться по вулиці Шкільна, три В, ну, в селі Дорофіївка. Далі. Друге, дати дозвіл на узаконення тимчасових споруд, які розміщені на вказаній земельній ділянці. Третє, відповідь на заяву прошу задовольнити. Відповідь, а, відповідь на заяву про задоволення або причини відмови прошу надати у письмовій формі. Е, є у нас додатки тут.
Так, як то може бути? Як наперед побудувати тепер добро на, на це? Як то?
Ем, але ви, ви хто в нас?
Як то має бути?
Ви представник заявника. У вас є ордер?
Так, саме так.
У вас є ордер?
Прошу, є дору- до- доручення.
Доручення. Добре. Можете нам показати?
Можу, будь ласка. Будь ласка.
Дякую.
Заявник не міг прийти.
А на що як є саме?
Ну, то як ви?
Вибирай, вибирай.
Я кажу, перша особа краще.
Е, так. У всіх державних, громадських, господарських, банківських та інших підприємств, установ, організацій, незалежно від їх підпорядкування, форми власності, галузевої належності, в тому числі органи місцевого самоврядування, центри надання адміністративних послуг, отримувати довіреність. Добре. У нас вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це що, сьогодні ви робили?
Угу.
Ага.
Ну, в селі ми з шостої години ранку працюємо.
Ми,
<laughs> Це у
Угу.
Вони що тут земля?
вас тут місто
ми з дванадцятої ночі,
Добре.
просинається.
ми з дванадцятої ночі.
Добре, я, я вам зараз повернусь. Значить, в нас є особа, яка буде представляти інтереси заявника. Заявник у нас не з'явився, ми його викликали повідомленням рекомендованим.
Там додано в кінці заяви.
Там у нас є повідомлення, ми, ми викликали, є в нас представник. Добре, питання в нас наступному. У нас є заява, є кадастровий план земельної ділянки.
Повідомлення.
Ем, угу. Є кадастровий план земельної ділянки, то бажана земельна ділянка в нас.
Так.
Є договір купівлі-продажу земельної ділянки не цієї, суміжної.
Суміжний.
Вона, в принципі, ми так, е, ну, вже ознайомлювалися з цією заявою, ніби нас не дуже цікавить, тому що це приватна власність. Є витяг теж на цю суміжну земельну ділянку, яка, в принципі, нас теж не дуже цікавить. Значить, є право власності на нерухоме майно, розміщене у цій суміжній земельній ділянці. Договір купівлі-продажу на нерухоме майно, теж на суміжній земельній ділянці. Значить, у нас є е, поверховий план, шкільна три В, це теж на тій суміжній земельній ділянці. Це все стосується і технічний паспорт, це все стосується, стосується суміжної земельної ділянки. Одним словом, е, земельна ділянка. Земельна ділянка е, спірна, тобто на яку ви маєте намір, є земельна ділянка комунальної форми власності. На ній є тимчасові споруди, як вами зазначено. Тимчасові споруди кому належать, ким збудовані?
Е, Заявнику.
Заявником Липкою е, Олегом Андрійовичем збудовані. Е,
А тут теж треба якісь документи на ту будівлю.
В оренду за скільки там гектарів дають?
Справа в тому, що на них права власності немає. Вони самовільно збудовані в нас на земельній ділянці комунальної форми власності. Про те, чи, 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 чи вони є тимчасовими, взагалі трошки важко судити, бо є певні характеристики, які не підпадають під це визначення, під, під ту будівлю, яку збудовано заявником.
У мене є пропозиція. Давайте перше розберемо земельну саму земельну ділянку без тимчасових споруд. Дана земельна ділянка, наскільки я зрозумів, вона належить комунальній власності на сьогоднішній день.
Так. Так.
Тобто вона в оренді ще не перебуває і ніхто в неї не це.
Ні. Ні.
На тій ділянці появилися тимчасові споруди, так як я зрозумів, так?
Нема права побудувати це.
Так.
Тобто незаконна забудова пішла.
Так.
Можна? Можна?
Получається,
Ще Наталя Володимирівна.
Ще Наталія Володимирівна, архітектор.
получається у нас ай-яй-яй.
Мо- А можна сказати, тимчасові споруди, то таке тут
Так, так.
Я розумію, я в загальному, я чую по це, по заяві, я розумію, про що ви говорите.
поняття, воно сюди не є визначені законом, що таке тимчасові споруди. Це споруда без фундаментів, от я маю виписку для е, соціального, культурного, іншого призначення, для здійснення підприємницької діяльності. Е, Одноповерхова споруда виготовляється з полегшених конструкцій, без влаштування фундаменту, площею по периметру тридцять метрів квадратних. Це є тимчасова споруда і не вище чотирьох метрів висоти. Це то, що я по фотографіях бачила, це не є тимчасова споруда, там утримується худоба.
Ми були на огляді, там, там, там така велика.
Це, це споруди сільськогосподарського призначення, це зовсім інше, ніж тимчасові. А тимчасові споруди, навіть якщо на землі комунального призначення, виготовляється схема, схема розташування, і тоді відповідно до тої схеми, порядком, який визначений законодавством, також надається дозвіл на їх встановлення. Тут того нічого не відбулося.
Ну, я так зрозумів, дана особа е, земельною ділянкою е, скористувалася без будь-яких належних
Самозахоплення.
Так.
документів.
Незаконне будівництво, та й все.
Самозахоплення. Самозахоплення.
Це будівництво, а не
Ні, ну то навіть не, не, не саме
Це не будівництво, да,
тимчасова споруда.
будівництво. Я, я не можу зрозуміти просто одної речі.
захоплення. Це треба штрафанути, та й все.
Е, Добре, в мене тільки питання, ну, ви, мабуть, знаєте, ви просили, ви допомагали складати ту заяву, я пам'ятаю, як ви приходили до нас, дати дозвіл на узаконення. Селищна рада не узаконює тимчасові споруди, тобто ви мусите звертатися хіба в суд, щоб визнати право власності на то нерухоме майно. А тепер постає питання про оренду земельної ділянки.
По землі, це землі.
Чи можемо ми здавати земельну ділянку в оренду, на якій є якісь споруди?
Якщо
Ну
Ну, а що нам?
є право власності, на, якщо є право власності, так, воно передається тій особі в оренду, але повинно бути право власності, щоб ми без аукціону надали земельну ділянку.
і таки, то, то, то тільки тій особі, само собою. То виходить, що вони без хазяїна на зараз.
Щоб дати тепер через аукціон, там же є будівля.
Так. На аукціон виставляється пуста земельна ділянка.
Ну, в даному випадку нам необхідно це, точніше, цій людині необхідно що зробити? Звернутися в суд для визнання права власності на відповідні будови, так?
Право власності.
І тоді ми можемо тільки видати, коли буде право власності,
Але земля на
Так, так.
дозвіл на оренду земельної ділянки.
аукціон. А земля ще на аукціон.
Ні, тоді вже буде, якщо
Ні, як будуть будівлі.
Тоді для
є право власності на земельні, на
Дай.
обслуговування тоді, так?
споруди, збудовані на земельній ділянці, особа має першочергове право тоді. Там трошки по-іншому питання.
Вона тоді звертається, обґрунтовує потребу площі.
Добре, а якщо незаконно встановили, що тоді робити?
То суд, це штраф.
Штраф.
То через, через суд.
А давати зараз земельну ділянку, йде війна, сюди ти при- що, що буде давати, роздавати сюди?
Ні, ніхто нічого не буде. Та ніхто зараз нічого не може видати.
Добре, то в нас
Ну.
Ми мусимо.
приблизно є якесь уявлення. Може, ви хочете ще щось сказати нам? Що ви думаєте з цього приводу?
Е, так о, оце земельна ділянка, про яку йдеться мова. Тут був, так, тут був смітник.
Наш, комунальна власність. Так.
Тобто, і він би був і надалі смітник, і люди би е, все, що з цвинтаря, скидали сюди, і там росли дерева, які, е, ну тобто, смітник. Е, смітник, який би більше, більше і більше загаджувався. І більше. Людина, м, маючи певну, м, скажімо так, патріотизм до села, саме до села, міг будувати, е, Бог зна де, але саме до села. Е, зробив все можливе для того, щоб ту ділянку окультурити. Тобто з цієї ділянки, що був смітник, стала нормальна, позитивна ділянка. І відповідно е, люди були не проти, люди з села вдячні йому за те, що він це зробив. Окультурив, е, прибрав е, і відповідно почав е, користуватися вказаною земельною ділянкою. Е, В чому зараз проблема? Проблема в тому, що е, він користується земельною ділянкою, але не платить гроші. Е, Це основне.
Недоотримання коштів.
Ну, що не отримає?
І е, нас,
Він не має права взагалі користуватися, та й все. При чому тут кошти?
Ну, добре, добре.
Не тим путем пішов, не тим путем пішов. Треба було документи так.
Щоб узаконити.
нас, нас всіх, в тому числі і вас, і нас, будуть питати причину, по якій він не платить гроші.
Так дощі, щоб смітника треба було зводити.
Нам зараз важливо, щоб він виконував вимоги, от тут Василь Йосипович абсолютно правий, абсолютно. Нам важливо, щоб він виконав вимоги закону, тобто платив гроші. Далі
За що гроші платити, вибачаю, що я перебиваю?
За користування земельною ділянкою.
З якої? З то його не земельна ділянка, він не, не повинен нею користуватися. Він повинен заплатити штраф, і йому люди повинні дякувати, подякувати, що він прибрав, і на тому все крапку поставити. На що ви заходили, що він цього? І староста хай йому подякує, а не прибрали там земельну ділянку, є для того села староста, де можна сказати, що в тебе там смітник на території, а чого нема смітника?
В двадцять першому там будівництво було, правда? Там є збудовано, все там корівник.
То зараз можна з всіх сторін підходити і його оправдати, а він незаконно
Селян господарство, корівник, там коси,
Теля тримає.
вліз в земельну ділянку, все.
теля.
Дивіться, я вам скажу таку більшу фразу.
Я поняла.
Ви дуже добре сьогодні сказали, за- що е, вас і нас запитають. Нас не запитають, чи він платить гроші. Нас запитають, е, яким чином ем, так сталося, що ця земельна ділянка почала, почала, там появилися будівлі. Е, бо, тому що закон вимагає, якщо перш ніж щось там робити на тій земельній ділянці, спитати власника.
Так,
Ніхто ж, е, на ва- уявіть собі, якби на вашому подвір'ї почав хтось з далекий сусід будувати якусь вишку, там, ще щось. Ви ж не дозволите цього зробити? Скажете, слухай, це моє. Або можна я спитаю? Він не запитав, і, відповідно, це є незаконне самозахоплення землі. Те, що він поприбирав, як ви кажете, молодець, па- патріотичну чи якось там добру волю він зробив. Але насправді воно за собою тягне і відповідальність. І ви вже самі розумієте, що розгляд самої тої заяви е, депутати н- змушені брати до уваги закон.
Ну, ситуація в іншому. Воно не збудоване цього року. Воно збудоване, як, в кращому випадку, десь з дві тисячі двадцятого. Тобто п'ять років він до нас не звертався.
Е, Десь так.
У нас, у нас проблема ще в тому, що людина до нас не зверталася.
Десь так. Я перепрошую, якщо ви уважно читали заяву, в заяві написано, що неодноразово звертався.
Я читала заяву, що він двічі звертався. Але це не відповідає дійсності. Ми переглядали журнали вхідної кореспонденції.
Е,
В заявника немає заяви, другої копії заяви з відміткою про отримання, що він до нас подав, у нас ставиться відмітка про дата і номер присвоюється їй заяві. Ну, це трошки не відповідає дійсності.
Ну, не будемо на це звертати увагу.
Так, ну, виходить, що не звертався. Зна-, я говорю як представник селищної ради.
А ми кажемо, що звертався.
Ну,
Тобто, але це не зараз предмет розгляду.
Але усно, усно хіба звертати,
усно,
Предмет.
а письмо, усно, то так, ну усно.
а усно то не
Письмово треба, як усно?
Добре, узагальнюємо. Що ми робимо в даному випадку?
В гуманній позиції це з доброї сторони, але є закон, розумієте, а згідно закону куди ми будемо?
Е, я пере-, до-, е,
Скажемо.
я, е, я хочу оту пані трошки підкріпити. Е, значить, він не поприбирав. Він кардинально змінив. Він завіз трактори, він завіз людей.
Ми були там. Ми були там.
Е, він, е, з-, зробив з, е, з мусорника, він зробив, е, щось. Він вклав дуже великі гроші для того, щоб там зробити ту ділянку, на яку
Там помітно.
Ми були на обстеженні
зараз ніхто не претендує.
Дивіться, дивіться, я вам скажу простіше.
Ні, він пісні пісні зробив, він не зробив пісні.
Ми будемо підходити до даного е, вирішення даного питання з юридичної точки зору.
Ви грамотна юридично підкована людина, все нормально. На сьогоднішній день і в наш час такі дії рахуються як що? Як рейдерство. Так? Тобто людина зайшла, собі взяла територію, побудувала, бо вона собі так захотіла. Неважливо, чи там був смітник, чи там було ще щось. Чи от візьмемо таку ситуацію навіть, якщо б це, наприклад, були землі заказника там, чи іншої якоїсь речі, а він взяв собі там і побудував. Це є порушення закону? Є порушення закону. Е, благі речі, які робить ця людина, це дуже класно, це дуже добре. Ми готові, наприклад, і раді за те, що людина готова, наприклад, там, сплачувати податки відповідно в нашу громаду. Але всі ці речі повинні бути і робитися юридично правильно. Наприклад, я, можливо, не дуже там компетентний в земельних питаннях, але в мене дуже виникає таке питання, знаєте, до вас як до юриста, до адвоката. Е, як ви зараз збираєтесь розрулювати ту ситуацію юридично? Узаконити е, побудови ви не зможете, тому що у вас немає права власності на землю. Взяти землю ви не зможете, тому що ви не маєте права, тому що ви зробили там забудови певні.
Не маєте права власності на будівлі.
От як ви, от поясніть мені, можливо, я чогось не розумію, от як ви собі зараз думаєте, оце от питання узаконювати. Сесія, я вам чесно кажу відверто, сесія прийняти такого рішення не може. І вона його не прийме, тому що це юридично неправильно, і прийдуть завтра е, правоохоронні органи і нам скажуть, е,
Хлопці.
Бо ми несемо персональну відповідальність за свій голос.
так, нам скажуть, що ви, ребята, обкурились чогось.
Самі собі несуть.
Або змовились.
Ну, а ті органи не спитають, що ви п'ять років мовчали, і та, що ми активно не...
Ми? А хтось повідомляв нас про те, що була забудова?
Да.
Ви живете в Дорофіївці? Я не живу в
І,
Село звернулося, село ж не
Дорофіївці.
так,
А чого,
звернулося.
не мав знати.
Богдан Миколаївич, ви мовчали? Ви чого мовчали?
Ви в Дорофіївку не їздите?
От що я мовчав.
Богдан Миколаївич тільки, тільки вуса підкручує
Не ми мовчали, а ви.
І скільки зараз таких є
деколи, роботи такі.
Ви як
об'єктів ще крім
Зараз,
інспектор, ви не були в
того?
ні, зараз ми вже,
Дорофіївці?
Був.
ми вже починаємо, ми по-іншому працюємо.
А ні, то зроблено не для села. Якби для села зробив порядок і поставив там фут, ну, футбол грали діти, то я розумію для села.
То питання, дивіться, питання не в тому, питання в юридичній складовій даного питання.
А то для себе під бізнес зробив, то
В юридичній складовій.
То, що сподобалося, поприбирала, та й
Ну, на підставі чого я за те, щоб, наприклад, допомогти людині і дати їй можливість розвиватися, працювати і так далі, і тому прочее. Але як це зробити правильно і юридично? Чи можемо ми прийняти це рішення, навіть частково там визнати право власності, не право власності, а оренду земельної ділянки, якщо там є забудова? Не можемо, ми не маємо такого права юридичного.
Чи узаконити ті незаконні, незаконне будівництво?
А завтра прийдуть, е, прийдуть завтра воєнні і скажуть, що ви витворяєте. Знесуть, то все і буде крапка.
Та воєнні не будуть що писати.
І то ми розуміємо, що
Що вони будуть писати?
Дивіться, це землі так.
Закон є. Воєнним по закону скажемо, а не що ми витворяємо.
Ну, то правильно.
Ми по закону їм скажемо.
Ні, якщо ми дамо зараз дозвіл, ну і все.
Та ми не можемо дати, бо ми на що дати?
Ми не можемо дати юридично, ми не
Ну, як
Про
все, значить,
можемо дати того.
що я кажу?
Ну, я не знаю як.
як не було, ні- не давали на, на землю, ніхто нічого не давав, то ми зараз дамо як.
Ну, може ви знаєте вихід? Може ви знаєте вихід з цієї ситуації?
Вже на все готово, ми нічого не даємо. То прошу голосувати.
Може, він в суд?
Давайте не голосувати. То є на то
ставимо питання на голосування про що? Як наше питання?
По відмову. На примус відмовити і все.
Ну, давайте так, перше, не про відмову.
не, не, не про наше
Дивіться, питання стоїть про розгляд заяви щодо надання орендної земельної ділянки. У вас є в порядку денному написано про цільовим призначенням. Чи розглядаємо, чи не розглядаємо?
Ставимо на голосування
Ми її розглянули.
Заяву
А,
дане.
розглянуто,
а в проєкті рішення ми що написали? Чи ми не писали проєкт рішення? Ми ще не знали, що має.
заяву розглянуто дану відмову, відмовити.
І незаконно нема будівлі, то що як записати?
І все в оренді.
Є пропозиція відмовити в
Нема на що писати?
А як же?
задоволенні заяви.
У мене є ще клопотання таке. Чому? Тому що е, то, що тут воно буде, е, ну я скажу, що воно появилося. Появилося тому, що виникло питання, чому він не платить гроші.
Так, звичайно.
Він, е, ви коли відмовите, ви своєю відмовою підтвердите то, що він правомірно не платить гроші.
Ні, ми
Ні, ми тоді звернемося, ми тоді
Ні, ні.
підтвердимо, ми підтвердимо,
звернемося в суд.
Не буде мова про гроші, буде мова тільки про чому там є
А, до
А де підприємство,
будівля.
речі, а куди податки сплачують?
де зареєстроване?
Де зареєстровано?
Прошу.
Де він зареєстрований?
Куди податки?
Ще раз.
Податки куди сплачують? Де зареєстровано? Не знаєте.
Я цього не, не відомо мені. Е, Тільки, я тільки знаю одне, що не знаю, а прошу. Якщо відмовити, то щоб ви письмово казали причину відмови.
Так, так, вам буде дана відповідь на вашу заяву.
безперечно, мови немає.
Добре.
І ще можна вказати там у ті, по цьому відмові, що, е, що він з- ту, ту територію звільнив, і все, якщо пішло на то ще.
А хто буде нею, а хто буде нею займатися тою територією?
То вже,
Байдуже.
Це наша земля, комунальна.
вже клопіт селищної ради.
Хто буде?
То вже клопіт селищної ради.
Комунальна рада. Комун... Селищна рада, комунальна земля.
А що вони будуть робити на тій території?
Ну є там є староста на місці, щось придумає.
У нас багато земель, які нікому не належать. Вони рано чи пізно знайдуть своє призначення. Всі. Повірте, всі.
Ну це так легше-легше сказати е, людині, яка вклала дуже великі гроші, ідіть ви звідси.
Дивіться, ні, ви юрист, ви юрист, напевно, з великим досвідом. Ви розумієте, що якщо ми зараз
Ну, що ви, ну ви старший чоловік.
Я вам скажу, знаєте, що скажу?
Ну, і ви вже життя прожили.
задоволимо заяву, вона незаконна.
Я вам скажу до людини, не будь хитро і далі не продовжуй.
Ну як?
Був хитро дуже хотів, хотів захватити, а потім взяти, захватив, приватизував і тішиться. Такого не буває.
Ні, ну юридично то неправильно. Ви знаєте, що воно юридично неправильно зроблено, незаконно.
Треба буде по закону йти.
І в нас є достатні підстави відмовити.
Треба буде просто говорити правду в очі, а не, не видумувати щось.
Тоді е, до, до вас, як до, до органу місцевого самоврядування, будь ласка, напишіть тоді відмову свої
Добре, давайте голосуємо.
Ми напишемо.
рекомендації, як правильно робити для того, щоб покроково він
Ні.
А що
приймав.
Реком...
покроку, що що покроку?
Рекомендації ми не дамо, але відмову ми обґрунтуємо.
А що рекомендації ви не дасте? Чого не дасте?
Та, та ви адвокат, ви маєте знати, як йому
Ви ж зобов'язані дати. А
Та ні.
узаконити.
як це?
Та дадуть рекомендацію, що
Ви ж орган місцевого
Як?
земля наша, будівлі незаконно,
самоврядування.
Свідомі ви так.
бо вони ж напишуть.
Ні. Ми дамо відмову обґрунтовано, а хай як узаконити, хай люди самі
Так, так. Обґрунтовно.
А яке законодавство?
вирішують, що їм робити далі.
Дадуть.
Вони напишемо, що так.
Як відмови не спитали.
Завтра другий, завтра третій, післязавтра четвертий, таке собі зробить, і все
Вони дадуть, що
Нас, нас, ви не, ви не одні такі, багато тут
нормально буде.
І ще одне, хто претендує, хто претендує, крім нього, на цю земельну ділянку?
ситуацій.
Хто?
Поки що, поки що ніх,
Селищна рада, більше ніхто.
Та ніхто не
ні, ні, ну, ніхто,
Тільки сел-, це
претендує.
ніхто, ніхто.
власність селищної ради.
Комунальна власність, так. На
Комунальна власність.
Добре, як е, ставити на питання, питання на голосування?
сьогоднішній день.
Він.
Про відмову?
А я ж.
Про відмову в,
Е, певно, людина
Заяву
е,
претендувала.
розглянути.
задоволенні заяви Липки Олега Андрійовича від двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року номер Л дев'ятсот дев'яносто два дріб нуль два.
А він у мене був відповідь, я просто не встигла його запросити, бо пішла на комісію. Почекай, дивіться, хай, хай Полтавський.
Прошу голосувати.
За що?
Про
І надання
За відмову.
відмову.
обґрунтованої відповіді.
Шість одноголосно.
Е, коли можна буде отримати письмову відповідь?
Ну, дв- до двадцять восьмого грудня в нас є дата, е, тобто до двадцять восьмого грудня ви отримаєте рекомендованим листом відповідь. У нас місяць на розгляд заяви надається згідно закону.
Добре. Дякую, що мене вислухали.
Ой, візьміть ще довіреність, будь ласка.
А копію зніми, будь ласка.
Я ск- відсканувала. Я відсканувала.
Так, наступне питання.
Про надання дозволу щодо поділу земельної ділянки комунальної форми власності, кадастровий номер в кінці нуль дев'ять тридцять вісім з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою селища Підволочиськ, вулиця Івана Франка, Тернопільського району, Тернопільської області.
Це земельна ділянка, там є три співвласники: Козачок Павло, Козачок е, Анатолій і Муха Руслан.
Це завод
Е,
Харчовик
це.
Харчовик колишній.
колишній.
Консервний завод.
Ну, ну.
Е, Постійне користування припинено харчовикові. Прийнято рішення сімнадцятого жовтня щодо поділу земельної ділянки.
Тобто, в нас ситуація теж тут складна, є три співвласники. Це був колишнє, це було е, комплекс будівель і споруд, грубо кажучи.
Це на когось передав.
Якимось чином воно розкупилося, банки продавали, купили три різних особи на одній земельній ділянці.
Розкупили.
Дійти
Давайте так, ми, ми
Вони між собою не
згоди вони не змогли.
даємо, ми даємо дозвіл на
дійшли.
Ні.
поділ.
Зараз вони не дійшли згоди, дуже довго не могли дійти згоди.
Я знаю.
Ми писали їм роз-, е, недавно заяви, рекомендованим листом про те, що вони зобов'язані, ну, ми зобов'язані здійснити, здійснити поділ і зобов'язуємо їх укласти договори оренди, бо вони не сплачують.
Так, так, ми про це вже давно.
І не було довго у нас ніякого вирішення цього питання, і селищна рада минулого разу, так? Ні, вже жов-, жовтнева сесія, в жовтні ми вже про-, поділили її.
Жовтня. Ні, ми рішення прийняли.
Прийняли Прийняли рішення про надання дозволу виконавчому комітету замовити технічку з поділу, бо вони не дійшли згоди.
Так. Так.
Тепер у нас є заява від одного з власників знову щодо поділу. Які подальші наші дії, якщо ми вже дали дозвіл виконавчому комітету на замовлення технічки з поділу?
Ну, дивіться, в даному випадку, якщо ми вже дали відповідний документ на поділ, ми не можемо дублювати там зараз
Ну, це ж
Так, і це правильно.
будуть зовсім інакші речі.
говориться.
Тобто
Пропоную писати йому листа, що ми вже здійснюємо вже.
От. Ми дамо відмову і дамо копію рішення селищної ради, напевно, про те, що нами вже було ініційовано поділ у зв'язку з тим, що дійти згоди вони довго не могли.
Правильно.
Ми зацікавлені в з-, отриманні коштів. У нас де недоотримання через те, що вони тягнуть час, відповідно.
сто відсотків вони можуть так тягнути час ще
Так.
Так ми і виходили.
сто років.
Ми виходили знову і.
Тоді то треба теж відмову робити.
Так.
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 Значить, про, що там, про надання дозволу ми голосуємо. Питання звучить про надання дозволу.
Чи надаємо, чи не даємо?
Проти, так? Чи як там? Якщо, якщо не голосуємо, значить проти.
Проти.
Якщо голосуємо, значить за. Став на голосування.
Так, прошу голосувати проти того, про надання дозволу.
Про надання дозволу.
Так.
Проти, так?
Проти, так. Прошу голосувати.
За немає, утрималось немає. Шість проти.
Цікаве питання.
Ну, кінець року.
Наступне в нас питання, моє улюблене, про розгляд подання Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Ювілейний наш захід.
Дивіться,
І п'ятий.
Третій раз.
давайте я скажу цей два слова по, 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 по тому питанню, щоб ми розуміли просто, про що йде мова. Якщо ми зараз відмовимо у цьому, то нашу ту землю просто тупо заберуть і все, і ми лишимося без нічого.
Ем,
Так ми будемо мати можливість провести обстеження даних земельних ділянок для того, щоб в подальшому там вирішити питання, якщо можна буде зберегти якусь землю, ми зберігаємо, якщо ні, ну тоді ми змушені будемо передати.
я зараз скажу.
А якщо ми зараз не приймемо цього рішення, то вони просто автоматично заберуть все і все.
Ні, ні, зараз.
Воно так звучить. У нас же е, колись було подання. Це я не пам'ятаю, чи цього року, чи це ще було у двадцять четвертому. Було подання, за яке ми з вами не проголосували. Це було перше подання Південно-Західного управління.
Так.
Тоді прокуратура з- відповідно до Земельного кодексу України вчиняє дії, звернулася з позовною заявою в суд про те, щоб зобов'язати нас віднести земельні ділянки. Е, Ми цей суд в першій інстанції успішно програли. М, Мною подана апеляція. Поки що вже дуже довгий час апеляція не розглянута, вона в восьмому апеляційному суді в місті Львові. Я телефонувала минулого тижня, в них завантаженість, сказали, в порядку черги розглядають справи, вона поки що в апеляції висить. Друге подання було, ми розглянули і вирішили провести обстеження. Це вже третє подання. І якщо у нас до двадцять дев'ятого грудня стоїть контроль, нам треба дати відповідь прокуратурі, е, чи ми розглянули це подання і результати розгляду подання.
А, а не можна
Ми зв'язалися з
Тобто,
дати, що справа розглядається в апеляційному суді, шукає
Калацьким лісництвом.
то,
рішення.
То інше.
то, то інша справа, то інша земельна.
То інша, то інша земельна ділянка.
Кожного ранку подання стосується інших земельних ділянок. Е, к-, різні, е, площі, різні гектари.
Ага.
Цього разу це двісті п'ятдесят чотири гектари.
Слухайте, то, то дуже велика площа.
Це дуже велика площа.
Ми зв'язувалися з Калацьким лісництвом.
Просто
Лісник нам сказав, що зараз дуже болото, тільки підмерзне, він готовий виїхати з нами і зробити обстеження. Бо там же ж так само лісник повинен бути залучений.
так, у нас є комісія створена. Так, у нас є створена комісія і є пропозиція. Кожного разу намагаємося це пояснити, що давайте будемо проводити обстеження.
Ну, я думаю, що це подання треба задоволити, ну, прийняти до уваги і
Нам кожного разу не вистачає одного голосу, тому що для прийняття цього рішення від загального, е, загальної кількості депутатів має бути вісімнадцять голосів.
Так.
Нам все не вистачає одного голосу, щоб...
Крім того, що нас зобов'яжуть це зробити, з нас ще стягнуть судовий збір.
збір. Мало того, що нас тягнуть сюди, нас заберуть цю землю, тому що ніякий суд не піде там за нами, вони підуть за державу.
За державою.
Тобто не розглядати такого варіанту немає. Не голосувати, не розглядати, я такого не розумію.
Ну то про розгляд можна поставити питання на сесію, що ж не ставити?
Тож
Ставити.
Ми поставили
ставили, минулого разу не хватило.
Ставили, це вже третій раз, це вже третя сесія поспіль був.
на сесію будемо.
Жовтень, листопад, грудень, вже третій
Так.
Ну, то, а
Ну просто
місяць поспіль.
що зараз робити? Знову ставити.
Знов ставити,
Знов третій раз ставимо, що?
Ну правильно, я ж
ну як?
Поки ми маємо до двадцять дев'ятого числа ще час, ми маємо поставити це питання на
кажу ставити.
Так, так.
голосування, тому що е, тут зараз питання справді е, відстояти цю е, земельну ділянку за Підволочиською селищною радою.
Хоча б, хоча б кусочок, не обов'язково там все, хоча б щось.
Хоча би так.
Бо то віддамо, просто тупо заберуть все і, і поставлять перед фактом.
Тому питання звучить про розгляд подання.
Так, як каже Ярослав Ігорович, потім приходять військові, ми що скажемо? Одного голосу не хватило. Ми намагалися три рази, і нам хтось один запоров.
То треба на сесії добре пояснити депутатам.
Як так. Та кожного разу
Так.
Пояснювали, але ж
говоримо.
На сесії добре депутатам, добре представ депутатам об'яснити.
Ми це говоримо кожного разу. Пояснюємо.
Пояснювала, вона ж цієї сесії пояснювала, і що?
Це ж можна відео подивитися, я кожного разу це пояснюю. Просто не
Ну
Просто треба добре
чують.
давайте голосуємо,
пояснити.
Кажу, що твій голос дуже Тоді про розгляд подання.
добре.
Так, прошу голосувати.
За. Все.
За. Шість за, одноголосно.
на сесії ви, як члени цієї комісії, зможете іншим членам, іншим депутатам пояснити. Тому що то зазвичай Марта б'ється, але зазвичай якісь амбіції в кожного.
І так. І четверте наше питання сьогодні – це про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу даної земельної ділянки з кадастровим номером нуль три нуль два в кінці площею двадцять п'ять соток для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, що знаходиться за адресою вулиця Центральна, вісімдесят сім, село Рожиськ, Тернопільського району Тернопільської області, у власність Лисому Андрію Михайловичу.
Ну я включуся в це питання.
Є технічна документація, є витяг і є доручення, е, тому що ця людина за кордоном, за- е, уповноважили Штойко Марію Луківну, і вона прийшла, написала заяву. Всі документи є підкріплені.
То що за земля?
Це присадибна біля
Це
Присадибна ділянка.
будинку.
звичайна фізична особа, її заява просто до, до Нового року ми маємо
Питань немає.
Ну, садиба, так.
дати відповідь. Так.
Так, абсолютно надія, так. Прошу голосувати.
Щоб людині не затримувати, дати відповідь.
Хто за?
Прошу голосувати.
Прошу голосувати.
Шість за. Дякую. Виключай.
Комісія.